Вітаю вас! Тема нашого уроку – добро і зло, людяність, справедливість та моральний вибір. Як ви гадаєте, який зміст ви вкладаєте в слова добро і зло? Як ви визначаєте що-небудь як добро, а як зло? Якими кольорами ви зобразили б добро і зло? У чому, на вашу думку, має полягати людяність? Що ви вважаєте справедливим, а що несправедливим та чому? Кожен із вас чув слова добро, зло, добрий і поганий. Для людини вони є двома основними показниками оцінки подій і явищ, визначення своєї поведінки та ставлення до інших. Кожна людина має своє уявлення про добро і зло. Проте існує певна спільна моральна основа, сформована тисячолітнім досвідом існування людської спільноти, на яку спираються. Добро – термін, яким характеризують позитивні моральні цінності, а зло – термін, яким характеризують негативні моральні цінності. Отже, які ж відмінності між добром та злом? Давайте прослідкуємо. Усе позитивне в житті людей, що відповідає їхнім інтересам, бажанням і мріям, це, звичайно, добро. Усе негативне в житті людей, що його погіршує та руйнує їхній добробут, це, звичайно, зло. Добро – це те, що добре, чудове, гідне всілякого схвалення. Зло – це те, що погано, нікчемно, заслуговує всілякого засудження. У всі часи ототожнювалось добро з любов'ю, милосердям, життям, розквітом і справедливістю. А зло у всі часи пов'язувалось з підлістю, ненавистю, приниженням та жорстокістю. Добро сприяє зближенню людей, їхньому вільному розвитку та щастю. Зло викликає відчуження людей одне від одного та їхню загибель. За допомогою понять добро і зло можна пояснити, чому людина чинить так або інакше, дати оцінку цим вчинкам і їхнім результатам.
Добро – це те, що добре, корисне і потрібне людині, і з чим пов'язані її надії та сподівання, уявлення про успішний розвиток, свободу та щастя. Воно найчастіше виступає як головна мета діяльності людей, ідеал, якого прагнуть досягти. Відомий європейський християнський мислитель XIII століття Тома Аквінський писав, що добро – це те, чого всі собі бажають. Ці, на перший погляд, прості слова визначають основний зміст добра. Протилежністю добру завжди виступає зло. Щодня людина багато разів робить вибір. Якийсь вибір не такий вирішальний, як інші, але кінцевий результат щоденного вибору може бути вражаючим. Уявіть, який вплив на здоров'я матиме щоденне вживання самих тільки солодощів. Наведіть, будь ласка, приклади ситуацій із повсякденного життя, коли вам доводиться робити вибір між добром і злом, між добрим і поганим. Чим ви керуєтесь, здійснюючи цей вибір? І чи завжди ви задоволені результатом свого вибору та чому? Подумайте, будь ласка. Зло завжди має негативний зміст. Це те, що засуджують люди, що стає причиною лиха і страждань. Люди завжди намагались боротися зі злом, шукали шляхи для його подолання. Зло нерозривно пов'язане з добром. Зло в уявленні людей завжди було тим, що необхідно подолати відповідно до принципів добра. Розрізняти добро і зло та діяти відповідно до цього дуже важливо для людини. У різних життєвих ситуаціях вона самостійно робить вибір між цими двома орієнтирами для її вчинків, а потім бачить наслідки свого вибору. Складовою моральності людини, якій притаманні уявлення про добро і зло, виступає людяність. Німецький мислитель XVIII – початку XIX століття Іммануїл Кант вважав, що вона полягає в здатності брати участь у долі інших людей. Людяність передбачає ставлення людини до інших з любов'ю, розумінням і співчуттям тоді, коли вони потребують цього. В основі людяності лежать такі моральні цінності, як доброта, поблажливість, благородство, уміння прощати, милосердя, здатність жертвувати собою заради інших. Людяність є практичним проявом гуманізму. А що ж таке гуманіст?
Це система поглядів, що визначає ставлення до будь-якої людини як до унікальної особистості. Людяність прищеплюється з раннього дитинства, в сім'ї та близькому оточенні. Дорослі своїми прикладами демонструють дитині людяне ставлення до інших. У світі, що нас оточує, можна знайти чимало прикладів прояву людяності. Це бажання поступитися особистими інтересами заради інших, пожертвувати гроші на допомогу хворим, донорство, матеріальна допомога та моральна підтримка тих, хто її потребує, прощення тих, хто образив, участь у благодійних заходах, волонтерство. Перелік проявів людяності може бути набагато більшим. Головне – розуміти необхідність людяності в нашому житті і проявляти її у відповідних ситуаціях. Можна виділити три основні прояви людяності: гуманне ставлення та повага до людей, уболівання за здоров'я людей, щире прагнення допомогти людям, які опинились у скрутній ситуації. Необхідною передумовою успішного розвитку стосунків між людьми є наявність у них стійких уявлень про справедливість і несправедливість. Уявлення про справедливість дозволяють оцінювати дії людини, відносини, вчинки, події. Відповідно, їх визначають як справедливі або несправедливі. Для того, щоб ця оцінка була якомога більш правдивою та неупередженою, людина повинна засвоїти основні моральні цінності свого суспільства. Справедливість є однією з важливих якостей людини як моральної істоти в її ставленні до інших людей. Від уявлення людини про справедливе і несправедливе значною мірою залежить, якими будуть її відносини з іншими. Людина, яка ставиться до інших, порушуючи поширені уявлення про справедливість, не зможе повноцінно розвивати відносини з ними. Справедливою вважають високоморальну людину, що здатна піднятися над власними інтересами. Вона спирається у своїх вчинках на загальнолюдські чесноти, зокрема чесність і порядність. Несправедлива людина у своїй діяльності не вміє чинити сумлінно та слушно. Коли вона чогось прагне досягти, то швидко забуває про чесність, хитрує та керується лише особистими інтересами і міркуваннями про свою вигоду.
Справедливість – правильне, неупереджене ставлення до кого-небудь або чого-небудь, що відповідає морально-етичним нормам. Несправедливість – неправильне, упереджене ставлення до кого-небудь або чого-небудь, що не відповідає морально-етичним нормам. Проаналізуйте, будь ласка, наведені ілюстрації та дайте відповіді на запитання. Чим відрізняються ці зображення? На якому з них всі глядачі можуть спостерігати за грою? Завдяки чому? Де, на вашу думку, зображена рівність, а де справедливість? Поясніть свою думку. Інколи в житті людини трапляються ситуації, коли вона свідомо і вільно обирає певний варіант поведінки, що відображає її моральний вибір. Так, під час надзвичайної ситуації людина може здійснювати вибір між тим, щоб залишитись осторонь і не піддавати ризику власне життя, і тим, щоб порятувати іншу людину або тварину, при цьому наражаючи себе на небезпеку. Отже, моральний вибір відображає прийняття людиною рішення зробити певну моральну дію та відповідний вчинок, спрямований на здійснення цього. Варто звернути увагу, що моральним вважається лише той вибір, коли людина керується моральними мотивами, орієнтуючись на найвищі загальнолюдські цінності. Моральний вибір – це можливість особистості вибирати спосіб поведінки в певній ситуації. Він залежить від моральних настанов людини. Наше домашнє завдання. Запишіть, будь ласка, в зошит короткі повідомлення за однією з тем на вибір. Перше. Як розрізнити добрі та злі вчинки? Друге. У чому полягає сутність справедливості? Третє. Людяність і її прояви. Я вам дякую за увагу. Всього найкращого!